Всім добрий вечір. Хочу показати свою механізовану ферму. Ну, ось така ферма. Тут один загін, тут типа другий, ну і ось така перегородка між ними, вона закривається. Зараз я покажу. Ось оцей рычажок. І все закрилось. Ну, тут одна щось треба перевірити механізм, щось недобре. Оце все закривається. Це теж закривається, ці дві штучки. Загори і все. Ось зараз відкрито. Ну, якщо ми нажмемо оцей рычажок, все закрито. І тварини там собі сидять, нікуди не вилазять, нічого не роблять. І ростуть собі помаленьку ось такі. Ну там на горі чотири, ні, та, чотири. Стоїть чотири поршня і вода, нажимаєте, і вода сюди лє, типу лиється, і всі тварини йдуть туди, в той загін. Але зараз, ну, одночасно з, типу, оце одночасно з тим. І вода лиється тут, і туди лиється, і сюди лиється. І вони, типу, тут посередині зависають, бо звідти поток, і звідси поток їх тягне. Треба по окремо, перероблю потім. Ну ось тут вони. Сюди їх вода заносить. Тут закривається склом, просто зараз ним нажимаєте, і тварини там пару секунд і відкриваєте, і вже маєте там від курей туші, тіло курки, пір'я, яйця. Так само, ну ось ми назбирали тут. Ну, це від свине, свиней, це від курей. Щось. Не знаю, скільки курей мав. Ну ось це, так, це відкривається то, а це вода. Ну не хочу зараз відкривати. Це зараз затопиться. Це великі ворота. І вони, <laughs> повірте, дуже тяжко було їх зробити. Ну, ось тут такий теж прохід, це йде на воду. Так, чекай, де це? Ну ось це сюди. Отут одинадцять поршнів. І всі вони <laughs> працюють. Я їх ледве все підключив. Ну і так щось йде туди і нагору, щоб підключити на горі, типу, щоб одночасно верхній і нижній. Так, виходимо. Так, ось тут у нас такі дверки. Сюди ми за... Ой, чуть не впав. Заходимо, все закривається, типу, щоб нічого не було видно.
Ну, тут можна таке все зашити, щоб взагалі нічого не було видно. Просто, типа, дах би був. Але це я тимчасову ферму собі зробив. От я там роблю і свою інакшу, новішу. Якщо ви, вам сподобалась моя механічна ферма, можете в коментарях написати, я повністю заново все розснімлю. Як буду будувати нову там. Там просто, типу, такі загони, каркас. Ось це, це, типу, загон і все. Стіни там більше нічого нема. Якщо вам сподобалася механічна ферма, я можу показати, як зробити ось це верхній механізм, воду, все повиводити, все гарно, щоб нічого не було видно. Ну, ось це я собі зробив зі скла щось. Все захотілося. А, ну і тут такі дверки. Тут е, вони помирають, типу, через скло проходить їхнє м'ясо, і тут воно майже все збирається. Тут деколи тут теж. І тут. Тут двері стояли не по... Двері от стояли ось рівно тут, тако, попри це, вони все закривалося, і вони собі тут, коротше, зробили, стояли. Відкривали двері, кури, якщо багато, там п'ятеро, вони зразу всі порозбігалися. Ганяв по цілій карті майже за ним. Ну, бачите, тут двері такі тоненькі, там вони собі сиділи. Ну, ось така механічна ферма. Зараз покажу вам ту, що я зробив каркас. Типа новий. Так. Це такий цегляний, е, як би сказати. Коротше, пентха... Ні, не пентхаус, як він. Особняк, щось типа цього. Ну, цегляний будиночок у мене вон там, бачите, так погано видно там. Такий маленький. Оце мій перший будинок. Так, і ось механізм. Зараз підсвічу чуть-чуть. Тако поставив фонарики. Факел. Ну, ось тут буде теж бойня, але я хочу щось, щоб оце було типу довше. Десь до це може, або може і більше. І щоб тут пару. Отут поршні стояли і бойня. Тут бойня, тут бойня і тут бойня. Щоб пару бойня було. Бо ці дверки вони, вода їх несе, а вони сюди кутку стають і все. І їх тут дофіга збирається, тут біля парканчика, тут все, а далі вони збираються. І сюди мало хто що пролазить. Ну, якщо курка, то багато їх сюди проходить. А свині, свині там, овці, вони мало що проходять. Їх треба всі сюди потім тако штовхати їх та або виключати все і бити. Так що ті, воро, дірку треба зробити велику, на повну. Ну, скільки каркас лише побудував. Скільки тут блоків?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Там, ну, десятий. Десять на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять, так, десять, дев'ять, десять, дев'ять, десять. Ну, буде більше, просто перероблю ще потім. Зроблю ще, може, десь ще ту зразу таку, що такий проходик маленький на десь на три, ну, потім знову. І тут буде теж так. Ну, бо потім буде ба-, видно. Ну, такий особнячок. Я ще не закінчив, ще почав. Блоки, тут гараж. Тут потім собі зроблю. М-м, хочу зробити тут механічні двері. Таку чик-чик. Тут поставити може ці нажимні плитки, стався, і двері відкрились, закрились. Можна і тут, але тут, тут треба повозитися, бо щось мені дуже тяжко виходить. Ой, забув. Тяжко виходить цей. Вверх. Оці мені краще під низом зробити, ніж ось тут. Так. А ось там такий ну, великий особнячок такий. Ще. Так, оце мій такий маленький город. Огородик. Все загороджено, водичка тече. Морква, картопля, гарбузи. Там скриня, насіння, урожай, що я вже зібрав. Ось там є маленький такий цегляний будиночок.